Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В попередньому відео я розповів про продукцію Таганрогського авіаційного підприємства імені Берієва, по якому нещодавно українські дрони нанесли влучні удари, де був пошкоджений черговий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Про це у мене є окреме відео, посилання буде під цим. І про попереднє відео про виробництво авіапідприємством імені Берієва літаків амфібій Бе-200 «АЛЬТАИР». Відео теж буде під цим, посилання, кому цікаво, заходьте, дивіться. А сьогодні хочу, ну, з одного боку продовжити, з іншого боку закінчити з цією темою, з цим заводом Берієва, який, як я казав в попередньому відео і скажу зараз, що його треба нищити, нищити, бомбити, направляти туди десятки, якщо не сотні дронів і, ну, по можливості стерти це підприємство з лиця землі, бо це підприємство, яке, ну, воно дуже важливо для Руського рейху, і воно, ну, це умовно законна ціль для українських збройних сил. В цьому відео піде мова про військовий літак-амфібію А-40 «АЛЬБАТРОС». Це розробка ще совєтська, літаючий човен амфібія. Розроблявся він як протичовновий. Він розроблявся для заміни протичовнових і патрульних літаків Б-12 «Чайка». І хоч не водні вони, але протичовнові Іл-38. От для заміни цих хотіли, розробляли і хотіли виробляти ці А-40 «Альбатроси». Ну і проєкт був, можна сказати, призупинений, коли був виготовлений лише один діючий літаючий екземпляр, прототип цього літака, а не серійний, а другий теж прототип був готовий на 70%. Призупинився проєкт в зв'язку з розпадом того клятого Совєтського Союзу.
Пізніше проект хотіли відновити. Декілька разів рашисти заявляли про те, що вони поновлюють, поновлюють. Вже заявили про те, що проект буде поновлений в варіанті А-42, і другий цей прототип, який був на 70% готовий на час розпаду Совка, він вже має назву А-42. Вже було замовлено, замовлення поступило від військово-морського флоту фашистської Росії, ну але станом на кінець 23-го року нічого не було зроблено, нічого не було виготовлено, тобто все стоїть на місці, нічого вони не відновлять. І нещодавно, це вже в кінці, чи в кінці 23-го, чи в перших числах 24-го вони знову заявили про те, що вони відновлять виробництво. Нічого вони не відновлять. Я в цьому впевнений на всі 100%. Всього було збудовано і на сьогодні діючі, ну як діючі, відносно діючі два прототипа. Один з індексом А40, другий А42. Перший політ першого прототипа відбувся 8 грудня 1986 року. Це з суходолу, а перший зліт з води відбувся 4 листопада 1987 року. Після розпаду Союзу літаки були поставлені, ну, на зберігання, на консервацію, вони не літали. До речі, да, вперше був літак показаний світу на авіасалоні в Ле-Бурже в 1991 році. Ну і після того якось так до того часу йшли випробування, і для того, щоб показати його світу і відправити його туди, треба було зняти деяке обладнання. Секрет же ж, це ж аналоговнєтна продукція. От, і тому зняли, показали його на авіасалоні, ну, але потім, не знаю, наскільки вони його поновили знов те обладнання, але літаки були поставлені, як я кажу, на зберігання. До речі, під час З початку його, з першого злету і з початку цих випробувань, з 1989 по 1998 рік, все ж таки трошки вони там літали, встановили літаки 148 світових рекордів. В 2002 році прототип, який А-40, був відновлений до льотної придатності. А отой другий А-42, він був доведений до завершення на 100% лише в 2006 році. Тобто до 2006 року літаючим діючим був лише той перший прототип А-40. 3 вересня 2019 року військово-морський флот Руського рейху оголосив про замовлення трьох літаків А-42. Ну, але, як я кажу, вже казав, що на кінець 23-го року нічого не зсунулось, ну, чи з мертвої точки, чи як там, нічого не робиться, і нічого не зроблено, і нічого не буде зроблено. І в цьому допомогти мають українські Збройні сили, знищивши цей завод, це підприємство імені Берієва. Формально перший екземпляр ще в 90-му році був прийнятий в склад Збройних сил, прийнятий на озброєння, ну, але хоча на початку 1992 року Збройні сили ще Росії того п'яного Єльцина таки замовили, ну, в всякому разі про це повідомили, перші 20 протичовнових А-40. Навіть десь з'являлася інформація, підтвердження я не знайшов, це просто в рашистських ресурсах ще в тих 30-річної давнини інформація про начебто, що велись переговори, це станом на 1993 рік, про постачання 25 таких літаків королівським військово-морським силам Великої Британії. Ну, але вже пізніше військово-морський флот фашистської Росії зробили свій вибір на користь протичовнового варіанта Ту-204. Ну і А-40 виявився невостребованим. Хоча перед тим він літав по різних авіасалонах, він був і у Франції, в Ле-Бурже, в Сінгапурі, в Новій Зеландії, Великій Британії. Ну, до нього проявляли, в принципі, цікавість. Тоді анонсували і розроблялись варіанти пасажирського Б-40П на 105 пасажирів, вантажно-пасажирського Б-40ПТ на 37-70 пасажирів. Тобто, ну, цікавість до нього якась була. Ну, але не здатна Росія, і тодішня Росія, і сучасна Росія виробляти такі екземпляри серйозної техніки ні для себе, ні тим більш для експорту. Декілька цифр про тактико-технічних характеристик цього літака. Злітна вага 86 тонн, максимальна, це як заявлено, це тих літаків, які сьогодні експлуатуються. А взагалі серед тих от анонсованих розробок максимальна злітна вага мала бути 93 тони. Довжина 45,7 метра, ширина 42, ну не ширина, розмах крил 42,5 метра і заввишки літак 11 метрів. Паливо в собі несе 35 тонн, вага порожнього 44 тонни. Розбіг потрібний для злету літака на землі 1000 метрів, з води може злітати з відстані 2000 метрів. Сідати на землю, для посадки на землю потрібно 700 метрів, на воду 900 метрів. Ну, в світлі того, що він розроблявся як протичовновий, він же ж мав мати зброю. Озброювався глибинними бомбами, мінами, ніс в собі всередині в корпусі гідроакустичні буї, а також міг нести 3 торпеди або 4-6 різних керованих ракет проти корабельних «Коршун», «Ястреб», «Орел», Кількість залежить від того, які саме ракети. І ще міг нести ракети під крилами протикорабельні Х-35. Загальне бойове навантаження 6,5 тонн. І час патрулювання, ну, в патрульному варіанті, скільки він міг знаходитися в повітрі, 12 годин. Ну, от якось воно так. Ну, начебто про нього в двох словах і все. Можна ще про щось розказати, але кому цікаво, ті поцікавляться і подивляться десь в інших джерелах, бо тут або розповідати на цілу годину, а це, ну, дуже, дуже навантаження буде просто прослухати про такий літак. Повторююсь, це найбільший в світі на сьогодні літак-амфібія А-40 «АЛЬБАТРОС». Вироблявся він на сьогоднішній день всього два екземпляри, вироблявся він в Таганрозі, і те, що Руський Рейх заявляє, <clears throat> і ну, на сьогодні, можна сказати, в кінці 23-го чи на початку 24-го заявив про те, що вони хочуть відновити, поставити на серію ці літаки. Україна, українські Збройні сили мають прикласти всі зусилля, щоб цього не сталося, знищити, стерти, по можливості стерти з лиця землі цей завод Берієва, де можуть, хоча не можуть, не відновлять вони все одно, ну, але треба їм допомогти, щоб вони взагалі про це і не думали. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.